вісімнадцятого квітня Харківська ОВА замовила будівництво підземного укриття в ес ем те Високий. Площа дев'ятсот п'ятнадцять квадратів на триста шістдесят людей. Ціна сто двадцять мільйонів гривень. Але що сховано за цією цифрою? Підрядник – скандально відомий «Житлобуд три», який фігурує у кримінальних справах щодо відмивання коштів, фіктивних операцій та підозрілих фортифікацій. І так, це єдиний учасник тендеру. У кошторисі на будматеріали зафіксовано значно вищі ціни, ніж ринкові. На деяких позиціях різниця від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. І головне – доставка. У графі прочерки. Вартість доставки не вказана, кілометраж теж. А це або грубе порушення, або спосіб приховати накрутку. Ми порахували, доставка могла коштувати шістсот вісімдесят гривень за куб, а її або не врахували взагалі, або включили в бетон і виставили ціну, як із платиновою крихтою. І це ще не все. тридцять мільйонів у кошторисі заклали на арматурні каркаси. Без технічних характеристик, без маркування і без пояснень. Просто суми шістдесят, сімдесят дев'ять та вісімдесят дев'ять тисяч гривень за тонну. Здогадайтесь, куди можуть діватися ці залізні гроші. Конкурсні умови теж не для простих. Подати документи треба особисто, з дипломом про вищу будівельну освіту, але без ідентифікації юрособи. Цирк чи театр абсурду. На п'яти позиціях можлива переплата від двох до чотирьох мільйонів гривень. І це лише верхівка айсбергу. А вся будівельна сума з місцевого бюджету. Постає просте запитання. Чому за громадські гроші купують те, що на ринку коштує в рази дешевше? Слідкуємо за розвитком ситуації. Садочок за сто сімдесят три мільйони. Дмитрівська сільська рада замовила будівництво з завищеними цінами за кредит Є С. Дмитрівська сільська рада Бучанського району підписала договір на будівництво дитячого садка в селі Петрушки за сто сімдесят три мільйони гривень із вінницькою компанією «Шляхобудівельне управління п'ятдесят вісім». Замовлення фінансується коштами Європейського інвестиційного банку в рамках програми для відновлення України, а П Д В покривають із місцевого бюджету. Згідно з проектом, має з'явитися двоповерховий дитсадок на сімдесят п'ять людей із укриттям. Однак одразу після підписання термін будівництва продовжили до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Аналіз кошторису показав суттєво завищені ціни на будматеріали. Арматура, бетон, сітка, плитка вдвічі, вчетверо дорожче, ніж на ринку. Ймовірні переплати до тринадцяти мільйонів гривень. Єдиним конкурентом виступила компанія «Ріола Модуль ел те де», але її пропозицію теж відхилили через технічні помилки в кошторисах.
Натомість переможця не відхилили, попри відсутність обов'язкової довідки про доходи. Крім того, замовник висунув умови участі, які могли обмежити конкуренцію. Наприклад, вимагав відгуки лише з об'єктів, зданих в експлуатацію, що раніше вже скасовувалися А М К У. З дві тисячі шістнадцятого року Еш Бе У п'ятдесят вісім отримала державних підрядів на двісті тридцять два мільйона гривень, з них найбільше саме від цієї сільради. Завищені ціни, зручні умови і невраховані порушення. Класична формула успішного тендеру. Ціни вгору, а сталь вниз. Укрзалізниця замовила обладнання на півмільярда у заводу «Філія Центр забезпечення виробництва». А Т «Укрзалізниця» вісімнадцятого квітня уклала угоду з А Т «Дніпропетровський стрілочний завод» на постачання залізничного обладнання на п'ятсот три і два мільйона гривень. Замовлення передбачає поставку продукції не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Цікаво, що на тендер прийшов лише один учасник – сам виробник. У результаті ціни на продукцію в доларах зросли на вісім відсотків у порівнянні з аналогічними торішніми закупівлями. Попри те, що сировина, зокрема сталь, на світових біржах подешевшала. Варто зазначити, що раніше Укрзалізниця вже закуповувала у Д Н С З. Без тендерів, посилаючись на те, що це єдиний виробник стрілочного обладнання на підконтрольній Україні території, який відповідає технічним стандартам. Фактично, держкомпанія знову платить більше за обладнання, яке виготовляється зі здешевілої сировини, при цьому уникаючи ринкової конкуренції. Питання щодо економічної доцільності такої угоди залишається відкритим. Сільська офтальмологиня з Одещини придбала десять квартир і забула про них у декларації. На Одещині суд оштрафував лікарку-офтальмолога Любов Кожухаренко з Захарівської лікарні за недостовірне декларування майна. У дві тисячі двадцять третьому році Любов придбала десять квартир, чотири нежитлові приміщення та земельну ділянку. Загалом на понад десять і шість мільйона гривень. Жоден із цих об'єктів не був вказаний у її декларації. Попри те, що працює у звичайній районній лікарні як офтальмолог, У З Д-спеціаліст і член військової лікарської комісії, за рік Кожухаренко змогла придбати нерухомість площею сотні квадратних метрів. Офіційно, за дві тисячі двадцять третій рік вона задекларувала лише квартиру на шістдесят три квадратних метри, автомобіль ВАЗ тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і чотириста сорок чотири тисячі гривень доходу. Заощаджень або інших активів у декларації не зазначено. Під час слідства лікарка зізналася, що знала про обов'язок декларувати майно, але свідомо цього не зробила.
У суді визнала провину і покаялась. Суд призначив їй покарання – шістдесят вісім тисяч гривень штрафу та заборону обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави строком на один рік. Міський голова Ківерців Олександр Ковальчук і його родина не задекларували жодної нерухомості. В декларації вказано лише автомобілі. Ковальчук їздить на старому автомобілі, а його дружина має Mercedes-Benz, вартість якого не була вказана. Це порушує вимоги закону про декларування. Ірина Ковальчук заробила два і сімнадцять мільйона гривень як підприємець, а сам мер – сімсот чотирнадцять тисяч гривень. Але в декларації не зазначено готівкових коштів та банківських вкладів. Ковальчуку вже було висунуто підозру за статтею сто дев'яносто один Кримінального кодексу України за розтрату шести мільйонів гривень при закупівлі машин для З С У. Влітку дві тисячі двадцять третього року він організував закупівлю двох вантажівок для потреб військових, що обійшлися в десять і три мільйона гривень, значно завищену ціну за версією слідства. Теж розслідується закупівля китайських тракторів на десять і три мільйона гривень для комунальних потреб міста, в рамках якої підозра, що громада не отримала всі необхідні агрегати. Які наслідки можуть бути через порушення вимог закону на декларування? Деталі на телеканалі «Репортер».